тридцятого жовтня завершився дев'ятий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», де команда ДЮСШ «Юність» з міста Лозова зіграла на виїзді проти КДЮСШ п'ять з міста Харків. Це був останній тур першого кола. Першими грали команда категорії Ю сімнадцять. На двадцять дев'ятій хвилині матчу півзахисник «Юності» скористався помилкою захисника та забив м'яча у сітку воріт. Гол на рахунку Дмитра Тарасенка. У другому таймі лозівчани не змогли втримати рахунок. Господарі, пробивши пенальті, зрівняли рахунок. Матч завершився з рахунком один один. Другий матч грали команди категорії Ю п'ятнадцять. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, голів не забивали. У другому таймі харків'яни зуміли забити два голи за дві хвилини. Через п'ять хвилин забили і третій м'яч. У підсумку КДЮСШ п'ять перемогла три нуль ДЮСШ «Юність». Після першого кола команда ДЮСШ «Юність» Ю п'ятнадцять розмістилася на дев'ятій сходинці, а Ю сімнадцять – на сьомій позиції.
Краще виступає команда Ю сімнадцять. Завдань ніяких перед хлопцями не ставили. Завдання одне – наіграти, щоб хлопці поіграли, обкатались, тому що ми виступаємо на рік молодше. Хлопці вперше виходять на такий уровень, трошки більше вже у других команд опыта, скоростей, тому десь в якихось іграх піймали мандраж, мабуть, переживають хлопці, але від ігри до ігри вони набирають. В суботу у нас починається друге коло. На цьому ще, в цьому році у нас ще не закінчуються змагання. В суботу ми приймаємо команду з міста Сум. На виїзді ми Ю сімнадцять зіграли з рахунком нуль нуль, а молодша група поступилась Ю п'ятнадцять один три. Тому у нас стоїть завдання дві перемоги. По турнірній таблиці Ю сімнадцять у нас прямі конкуренти, ми на одне очко відстаємо від них. Тобто всі шанси у нас, настрій тільки на перемогу. Завдання у нас стоїть на першість чемпіонату Харківської області. За, теж завершився перше коло по чемпіонату Харківської області. Молодші дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік завершили свої виступи на першому місці. Сьомий, восьмий рік завершив на третьому місці. Є свої там причини. Я думаю, що хлопці на друге коло зберуться і вийдуть в фінальну частину. І старша вікова група завершила на другому місці.
Друге коло чемпіонату розпочнеться шостого листопада. У десятому турі команда ДЮСШ «Юність» прийматиме КДЮСШ Суми на стадіоні «Локомотив».
Також хочу подякувати телеканалу «Вектор» за підтримку, за зйомки, висвітлення в ефірі. Це наші партнери. Дякую їм.